дев'яносто років тому нам хотіли винести вирок смерті. дев'яносто років тому мільйони синів і доньок України, мільйони невинних людей, мільйони наших рідних і близьких були без жалю винищені Голодомором. дев'яносто років тому наш народ пережив катастрофу, яка могла зупинити життя всієї нації. Голодомор приніс не лише страждання і смерть. Він посіяв страх серед людей. І тільки щирий спомин і чиста пам'ять про усіх загиблих здатна звільнити нас від мороку минулого.
Всі голодомори – це штучне фізичне знищення українців, яке співпадає з етапами пробудження народу до захисту своїх національних інтересів. Сталінський тоталітарний режим обрав для фізичного знищення цілий клас сільськогосподарських виробників в найсприятливіших сільськогосподарських регіонах з метою створення колгоспів. Голод повинен був примусити незаперечно прийняти новий режим, безперечно підпорядкувати громадську думку офіційному курсу, що проводила правляча урядова верхівка. Це призвело до порушення демографічного балансу української нації, так як від голоду помирали переважно селяни-українці, до трагедії голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, який остаточно зламав опір селян-колгоспників феодальній системі, та до трагедії голоду, яка суттєво підірвала сили українського народу в національно-визвольному русі. Голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років став для українців тим, чим був Голокост для євреїв і резинина у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році для вірменів. Як трагедія, масштаби якої неможливо збагнути, голод травмував націю, залишивши на її тілі глибокі соціальні, психологічні та демографічні шрами, які вона носить до сьогодні. Кинув він і чорну тінь на методи і досягнення радянської системи.
Найважливішим у трагедії голоду є те, що його можна було уникнути. Сам Сталін заявляв, ніхто не може заперечити того, що загальний урожай зерна у тисяча дев'ятсот тридцять другому році перевищив рік тридцять перший. Інакше кажучи, харчів не бракувало. Проте держава систематично конфісковувала більшу їх частину для власного вжитку. Ігноруючи заклики і попередження українських комуністів, Сталін підняв план заготівлі зерна у тисяча дев'ятсот тридцять другому році на сорок чотири відсотки. Це рішення і та жорстокість, із якою режим виконував його накази, прирекли мільйони людей на смерть від голоду, який можна назвати не інакше, як штучним. Про байдужість режиму до людських страждань, ціною яких здійснювалась урядова політика, свідчив цілий ряд заходів. В серпні партійні активісти отримали юридичне право конфіскації зерна в колгоспах. Того ж місяця в дію було введено ганебний закон, що передбачав смертну кару за розкрадання соціалістичної власності. За пом'якшуючих обставин такі антидержавні злочини каралися десятьма роками виснажливої праці. Для того, щоб не дати селянам кидати колгоспи у пошуках їжі, було впроваджено систему внутрішніх паспортів. У листопаді Москва видала закон, що забороняв давати селянам колгоспне зерно, доки не буде виконано план державних заготівель. Під загальним керівництвом надзвичайної хлібозаготівельної комісії Молотова загони партійних активістів у пошуках зерна нишпорили в кожній хаті, зривали підлоги, залазили в колодязі. Навіть тим, хто вже пухнув з голоду, не дозволяли лишати собі хліб. Якщо ж виявлялося, що хтось не голодує, то його підозрювали у переховуванні зерна. Повертаючись до цих подій, один партійний активіст так пояснював мотиви, що тоді керували ним. Ми вірили, що Сталін мудрий керівник. Нас обманули, бо ми хотіли бути обманутими. Ми так вірили в комунізм, що були ладні піти на будь-який злочин, якщо його підмальовували хоча б крихтою комуністичної фразеології. І повертаючись знову до подій. Голод, який поширювався протягом тисяча дев'ятсот тридцять другого року, набув найстрашнішої сили на початку наступного. Середня селянська родина з п'яти чоловік мала близько вісімдесят кілограм зерна, щоб проіснувати до наступного врожаю. Інакше кажучи, кожний її член мав близько одна ціла сім десятих кілограма на місяць. Залишившись без хліба, селяни їли котів, собак, щурів, кору, листя, навіть пили помиї з добре забезпечених кухонь членів партії. Мали місце численні випадки канібалізму. За словами одного радянського автора, першими вмирали чоловіки, потім діти, в останню чергу помирали жінки. Але перш ніж померти, люди часто божеволіли, втрачаючи своє людське єство.
Партійні активісти продовжували конфісковувати збіжжя, незважаючи на те, що з голоду вимирали цілі села. Відомо, наскільки малодостовірною є радянська статистика того часу. Роздратований результатами перепису тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, що виявив страхітливо високу смертність, Сталін наказав розстріляти керівників програми перепису. Радянські архівні матеріали, що стосуються сталінської доби, залишаються в основному недоступними. Тому важко остаточно визначити кількість померлих з голоду. За підрахунками, що спираються на методи демографічної екстраполяції, число його жертв на Україні коливається у межах від трьох до шести мільйонів чоловік.
Хто се? Хто се? Чий голос щоночі просить?
Це я, твій народ, моя ненька Україна.
Хлібця,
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 хлібчика дай,
хлібчика дайте,
хлібчика дай,
крихітку хлібця.
хоч крихітку хлібця.
крихітку хлібця.
Хто, хто водить е, за мною запаленими очима, криницями, очима, які б переливалися всі страждання, муки і скорботи роду людського, і розпинає душу, душу мою на хресті Всевишньої печалі. Чи ж не це мільйоноголосий стогін у мені? Хто? Хто щоночі будить, стогне, квилить, плаче і веде у холодну ріку, де розлилися не води, а сльози мого народу. У ній ні дна, ні берегів.
Хлібця,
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 хлібчика дай,
хлібчика дай,
хлібчика дай,
хоч крихітку хлібця.
хоч крихітку.
Ліпця.
Літа сім тисяч чотириста сорок першого від створення світу. Літа тисяча дев'ятсот тридцять третього від Різдва Христового був у нас великий голод. Не було тоді ні війни, ні суші, ні потопу, ані моровиці. А була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки невинного люду зійшло в могилу, старих, молодих і дітей, і ще ненароджених у лонах матерів.
І знову вони йдуть щодня, щогодини, щоночі, мільйони тіней, мільйони очей прошкують небесним чумацьким шляхом і повертають до мого серця. Ідуть українські великомучениці, пригортають до грудей немовлят босоногі Богородиці в домотканих сорочках. Пливуть Марії Оранти, святі покрови роду нашого, Василі, Івани, Петри, янголи скрізь мене летять, залишають білий крик, білий зойк білих крил, що сходить у мені чорно причорною мукою.
І стояла вона, осліпла від горя, обдерта, сива, напівблаженна, мукою підпирала небо, моторошно роззиралася моя мати Україна на велетенському хресті розіп'ята і тихенько вишіптувала.
Доньки мої, синочки, заждіть, заждіть, ось, ось, ось квасок, петрушечка зійдуть. Вже, вже гей зозуля масличко сколотить. Вже гей жита зазеленіють, сади забіліють. Івани, Марії, Тараси, Стривайте! Стривайте! Зачекайте! Куди ж ви? Як же я без вас? Нема. Зотліли, повідлітали ключами у небо.
Україна, тридцять третій рік, Поліське село. Її звали Пріською. Помила дітей, приголубила, потім затопила піч маковинням, закрила лятку й комин і заспівала останню колискову. Спіте, діти, спіте, любі, і не просинайтесь, вже не буде мучить згуба, забере вас пташка райська. Спіте міцно, спіте, діти, і янгол Божий на порозі, вже не буде їсти хтітись, і не будуть пухнуть нозі. Спи, синочку, горе паску, засинай навіки, доню, то моя остання ласка з материнської долоні, то моя остання ласка з материнської долоні. Натопила маковинням, затулила лятку й комин, і в тумані темно-синім заспівала колискову. Спіте, діти, спіте, любі, янгол Божий на порозі, вже не буде їсти хтітись, і не будуть пухнуть нозі. Спи, синочку, горе паску, Засинай навіки, доню, то моя остання ласка з материнської долоні, то моя остання ласка з материнської долоні. Ще пограймось навперейми, прижмурки з бідою, лельки, лельки, заховаймося від неї у сиру земельку. Ще пограймось навперейми, прижмурки з бідою, лельки, лельки, заховаймося від неї у сиру земельку. Вже не буде мучить згуба, забере вас пташка райська, пташка райська. Спіте міцно, спіте, діти. Прости мене, Боже, прости мене, Боже!
Плаче Таня на возі з мерцем. Вона, людоньки, ще ж бо жива, а везуть вже до смертної ями. Забарилася десь перезван. Бо нема кому косу розплести. Повмирали і дружби, і дружки. Ось така українська сієста. Ось такі от дівочі стрічки. Дочекалася свого весілля мертві хлопці, усі женихи. Наречена поверх, як неділя, а ще вище чужі гріхи.
Серед білого дня стало темно. Що ж, гробарю, ти Богу сказав? Покотилась, як сонце на землю, остання дівоча сльоза.
Вже в безлюдні полем погасала донечка, надія удовина. І сама вдова її вдягала, і сама поклала в домовину. У візку скрипливому із двору дотягла на силу до могили, що її у цю недобру пору вирила, аби земля покрила. А як дощ заструменів цівками, цвинтарі оплакуючи втрати, босими опухлими ногами танцювала у багнюці мати. Оце ж тії чоботи, що зять дав, а за тії чоботи дочку взяв. Чорний, чорний та недобре сватав, і дивись, таки зумів узяти. І тепер весільно перед зятем гірко відтанцьовувала мати. Чоботи, чоботи із бичка, чом діла не робите, як дочка. Засиха на литках та багнюка, отакі то передки халяви. Босі п'яти нелюдському розпуку, світові оглуплому жбурляли. Дочку взяв, дочку!
Щовесни, у великодню ніч, як забуяє зело, спалахують цвітом сади, як зійде місяць і вистоїться у ставках і криницях вода, як вмовкне лихо, приходять з небес три жони святі: Київська Русь, Козацька Січ і Соборна Україна. Розстеляють домотканні обруси уздовж Дніпра поміж трав та зілля, ставлять полив'яні миски з коливом, варениками, кулішем, галушками, узваром, медами, засвічують поминальні свічі. Тоді дзвонять дзвони Десятинної церкви, Михайлівського Золотоверхого монастиря, Святої Почаївської лаври, усіх церков і каплиць, і звучить древній голос посивілої від горя матері України.
Ходи до мене, роде мій, вечеряти. Марії, Ганни, Уляни, Мокрини, Соломії, Уласи, Андрії, Катрусі, Грицики. Про, покірно прошу вас до святої вечері. Пригощайтеся, причащайтеся, роде мій скорботний. Діти, мої квіти, мої квіти не викошені, ключ мій журавлиний на рідній землі підстрелений. Муко моя довічна, скорбота моя Всевишня.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.